Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Харкові пройшло судове засідання, де фігурантом є працівник ТЦК, який вдарив вчителя, що мав відстрочку. Харківський військком та його адвокат відмовилися озвучувати свою версію інциденту. "Ми нічого пояснювати не будемо", заявив адвокат, повідомивши, що його підопічний визнає свою провину. Також адвокат додав, що його підзахисний щиро кається за свій вчинок. Сам співробітник ТЦК жодного слова журналістам не сказав.
Може, там коли
Просто чули позицію потерпілого, його версію подій, як все відбувалося, хотіли почути от від вас, Сергію. Що відбувалося там, яка ваша версія подій?
Я вас розумію, але суд, судовий розгляд, це головне зараз для нас. Щире каяття у нас є у поступку, все є. Ну, давайте всі.
А розкажіть трішки детальніше про це.
Ні, я детальніше не буду.
Щиро каяття. Тобто ваш підзахисний визнає свою вину, правильно?
Визнаю.
Сергій, ви можете самі про це сказати? Ви дійсно визнаєте?
Ні, ну он не буде про це казати.
Тобто він не визнає? Він особисто не визнає.
Ні, ви ще задаєте вопроси, які
Ну, якщо він сам цього не може сказати, то як тоді?
ми не повинні відповідати на ваші питання. Ми повинні відповідати.
Сергій, ви ж бачили резонанс, який у соцмережах люди пишуть про це.
Ми просимо вас, не
Можливо, мені що сказати суспільству після того тих ударів, які всі бачили, і чи вам нема що
Да. Поясніть,
ми просимо вас.
сказати?
будь ласка, чому стався цей напад?
Присядьте.
Чому? Ви можете пояснити?
Ні, ми нічого поясняти не будемо.
Ви шкодуєте, що сталося?
Не будемо поясняти. В судовому відкритий судовий розгляд.
Пане Юрію, те, що от обвинувачений не коментує нічого, як ви розцінюєте? Не готовий навіть принести якісь вибачення вам тут в суді. Що ви думаєте про це?
Друзі, ну я перш вже сказав на попередньому засіданні все, як все відбувалося. І в мене є адвокат, якщо можете в нього запитати. Питання до адвоката, будь ласка.
Ви очікуєте?
Я втомився від цієї історії, чесно, друзі.
Я розумію, просто це.
Дякую вам за роботу.